Наступаючим вас Новим роком! Приємно вас бачити в нашому домі, шановні гості, друзі, знайомі. І в цей новорічний хвилюючий час сердечно і щиро вітаємо вас. Пісня заходить натхненні, розкрилені ваші літа, і мрії, і праці щоденні, і ваша найвища мета. Вам зростати і мужніти з кожним роком. З новим щастям, рідні діти! Команда Кувік.
Добрий вечір. Добрий вечір, шановний зал, добродії, пани. Моя команда Кувік. І треба аплодисменти. Уберіть отак. Я отак показую. Ну, вибачте, якщо зайняв ваш час. Я вам представляю команду. Молоду. Тільки що створилася вона. Ну, ви бачите, молоді люди.
А мені так підводники подобаються.
Тю, чи ти дурна? Та хіба в нас своїх підводників мало? О, дивіться, дівчата. Он який красивий на гнідик поїхав. І підвода не репить.
Десятий А, десятий Б, який там далі був? А, Б, Г, Д.
А то хто такий?
А то наш Андрійко клас міняє. Він оце недавно новий закон вивів. Від пересідання з класу в клас бажання вчитися залишається незмінним.
А, ого.
А змагатися з ними прийдеться.
То ще не привітати нам їх піснею?
Якби дітки в школу не ходили, вчителі собі дома сиділи, книжки читали, на грядках трудились, про своє здоров'я у Бога молили. Книжки читали, на грядках трудились, про своє здоров'я у Бога молились. Знаєм гарні всі. Досягли вже якогось рівня, він веселий, він чорного півня. Увік бажає так потрудиться, щоби і не снились третій одиниці. Увік бажає так потрудиться, щоби і не снились треті одиниці. Всі та слави, увік бажає, щоб в наступнім році уже поженились всі добрячі хлопці. Увік бажає, щоб в наступнім році уже поженились всі добрячі хлопці. Тетерятникова Люба знає, що Сап'яна Андрій по ній зітхає. Нехай зітхає, хай не спить він ночі, в новім році, хай же голову морочить. Нехай зітхає, хай не спить він ночі, в новім році, хай же голову морочить. Хто не знає, Саші Білоуса, мріє Саша про козацькі вуса. Школу доброті прийдеться завести на ногу, ще й островеться. Гарні діти, Віта і Наташа, на майбутнє вам порада наша. Коли весільна вже пора настане, запросіть у дружки сірую Світлану. Весільна вже пора настане, запросіть у дружки сірую Світлану. Отже, всіх ми. І не ображається, і до всіх вони байдужі в нас. Оце команда!
Вот сколько лет вы грызете вы гранит науки, вся жизнь с большими ценами, мы пожалеем вас. Теперь, <coughs> теперь погрызть мы вам вот это предлагаем.
Новини від Педі Гріпал. Сухий корм, в якому сконцентровані всі поживні речовини. Білки, жири, вуглеводи, амінокислоти. Їжа з вашого столу не замінить цього. Подивіться, як він нравиться дружбанам. Подивіться, в якій вони формі. За рекомендаціями лучших астрологів, Їжа спеціально для року собаки. Рекомендуємо до споживання приступити негайно. А ми всі дружбани. Іноземну ми вивчаємо, про Париж тепер не знають, і говоримо ми на во, як француженка Монро. Ми Петровича поему написали всі удом, тільки трішки зачекайте, ми покажемо вам потом. І маленька, і стратегія, перша вчителька у нас, це ж мудрою вона все придумала про нас. А ця брова я гра, всі кнопки перебира, викрутася, обертася, але ми не заспіва. Випускний на носі нас, знає, що керівники переживають, як скоріше вивчать нас.
Продовжуємо наше привітання. Команда Кубік.
Только болельщики верные будут нас уважать. Милые, добрые, дружные могут нас поддержать. Сильно на вас мы надеемся, в непростой игре. Вам доказать постараемся верность свою борьбе. Наш болельщик милый, наш родной, ты такой веселый, озорной, в омут головою, если не собою, собою, если не собою,
Я поняв, що свистять ті, що не співають. Ну, коль ми привітали журі, журі, коль ми привітали команду, ще не привітали журі і глядачів, то вже ж як нас троє тут, ми, ви і вони, то дозвольте за, Тараса, за Тарасом Шевченко видати е, подарунок вухатим. Вони сьогодні слухають. А дружбани на К В Н ідуть. Тихенько хрюкнув десь кувік. Хтось дружбанів обдер їм бік. Пробігла риссю десь собачка. Мабуть, проспала бідолашка. І мало не зірвала новий рік, ну, рік собаки. А ось і школа, скрізь огні, а за столом сидить журі. Притул на дружбанів направило свій зір, чекав від них із неба зір. А дружбани враз розубились, неначе билини об'їлись, белькочуть щось і так і сяк, ніхто нічого не второпає ніяк. Коли суперники з'явились, то дружбани мов провалились.
Журі.
І за хмари, за туман, ясний вітер піддавали, новим роком вас вітаємо, щастя й радості бажаємо. Чесний труд ми прославляємо, ясний розум величаємо, з новим роком вас вітаємо, щастя й радості бажаємо. Побачили, привітайте, чи то з вечора, чи зрання, як і починаємо, як завжди осінь.
За допомогою цього костюма ви зможете приховати своє незадоволене лице. В тому випадку, якщо вам не сподобається наш виступ або відповіді на уроках. Ці прекрасні чоботи на манер італійських ботфортів ви можете одягати в будь-яку погоду. Непогоду, дощ, заметіль. Ці чоботи ви можете носити в такому вигляді, в такому. А в спеку, спеку. Чудове полі. Зручні мокасини. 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 Нас, нас, надпись і п'ять метрів під нами. Ви можете носити як коврик до плаща, як шарф, як шарф, як капор, як капор і так далі. А ця річ для самозахисту. Плащ. Який ви зможете носити і використовувати по-різному. Як говорять так і сяк. Ми впевнені, що ви засвоїли урок надівання цього костюма. І віримо, що ви вкладетеся у нормативний час одягання його.